В силах ТРО, власне, навчання і освіта, і підготовка були викликом фактично з самих перших днів відбиття широкомасштабної агресії. І сили ТРО крок за кроком почали будувати цю систему підготовки в новосформованому роді сил. Я вважаю, наймасштабніший і найпродуктивніший курс підготовки офіцерів ротного рівня – це вишкіл капітанів. Цей досвід, який був сконцентрований на цих курсах, сублімовано, зібрано в необхідному мінімумі, який командир має знати саме на цьому курсі. Є люди цивільні теж в цій нашій когорті, які зараз мають на меті ознайомитись з військом ближче, так, для того, щоб прийняти вже усвідомлене рішення про майбутнє долучення до Збройних сил України.
Якщо ви цивільний і ви розумієте, що вам потрібно розуміти, як одержати перемогу в цій війні, як зробити своє життя, життя своїх близьких краще, як очистити країну від загарбників, це означає, що ви дійсно свідомі люди і розумієте, яким шляхом ми маємо рухатись.